двадцять шосте вересня. Для чого нам відпочинок? Дозвілля без книжки – це смерть і похорон живої людини. Сенека. Моральні листи до Луцілія. Ви заслужили відпочинок. Ви тяжко працюєте, йдете на жертви, підштовхуєте себе. Настав час розслабитись. Заскакуйте в літак, реєструйтесь в готелі і бігом на пляж. Але прихопіть книжку, тільки не пляжне чтиво. Насолоджуйтесь відпочинком як поет. Не ліниво, а активно, спостерігаючи за світом навколо, усотуючи його у себе, починаючи краще розуміти своє місце в ньому. Час від часу відпочивайте від роботи, але не від навчання. Можливо, ви хочете швидко заробити багато грошей, щоб раніше піти на пенсію. Це дуже добре, але мета заслуженого відпочинку – не жити бездіяльно і бездумно, не розтягувати години, хоча це так легко. Навпаки, його мета – прибрати з дороги всі речі, які відволікають від найголовнішого. Сидіти без діла, без кінця дивитись телевізор чи вештатись з країни в країну, щоб зачекінитись в соцмережі – це не життя і не свобода.